А от ви зараз сказали, що потрібно, можливо, зменшити ен де ес. На який рівень ви б зменшили ен де ес? Я впевнений, що ви моделювали, ви знаєте прорахунки і можете нам назвати приблизно необхідний рівень ен де ес для нашої країни.
Ну, зрозумійте одне просто. Сьогодні, от в період, ну, от, і з одного боку, наче я уряд і розумію просто, тобто зменшувати податки сьогодні, коли економічна криза, коли дійсно преддефолтний стан, ну, був, і він, ніхто ж не говорить, що ми від нього сильно там далеко відійшли просто. Тобто ми робимо лише перші кроки. І головне, щоб не, ну, ці ж кроки були сильними і щоб ми далеко могли відійти від цього. Зрозуміло, що податки в довгостроковому періоді потрібно зменшувати. І те ж саме податок ен де ес не потрібно зменшувати. Рівень його е, потрібно, не, не, не має лише там Фурман, ну, визначати на яку величину просто. От головний мінус сьогодні, знову ж таки, там, нової влади, ми напором, там, швидко, без обговорення з громадськістю, експертами, там, ввели ряд нових податків, збільшили там інші податки. Цього також не потрібно робити. Потрібно з громадськістю обговорювати, тому що не можна бути, ну, всезнайком в усіх питаннях.
Абсолютно.
Приймаючи той чи інший податок, ми можемо впливати негативно на ті чи інші галузі розвитку нашої держави. І щоб цього не було, тобто потрібно обговорювати, всесторонньо обговорювати ці всі речі, тоді це буде величезний позитив для суспільства.
Зараз яким чином це може створюватися? Тобто це через якусь платформу, тому що фактично раніше не існувало якихось механізмів, якими дійсно люди могли напряму впливати на процес прийняття рішень. Тобто були якісь громадські ради, були якісь рі-, але досить багато навіть людей, які працювали і в уряді, і в консультаційних якихось органах, говорили просто, що там це мій знайомий, це ще хтось, і от вони фактично отак оце функціонує, а на спра-, справжнього контролю, справжньої підзвітності фактично немає.
Правильно? Це перше. Тобто зрозуміло, що нам потрібно вносити, нам потрібно зносити зміни там чинне законодавство просто.
Яким чином це організувати?
І якщо от одна із реформ, це коли ми надамо там органам місцевого самоврядування більше повноважень, щоб там місцеві ради на місці контролювали. От нас, пам'ятаєте, цей лозунг «влада радам», наприклад, да?
Тобто децентралізуємо.
Тобто, але він функціонував лише на папері. Просто ради якраз владою і не володіли. Володіли владою там, ну, конкретні особи, яких там призначали там, ну, з Києва чи там з області, наприклад, на, на рівні районів і так далі. А коли ми сьогодні передамо більше повноважень там районним радам, коли вони будуть формувати самі виконавчі комітети, і їх же звільнювати, і будуть контролювати бюджети там села, району, міста, тобто таким чином на, на, на своєму місцевому рівні вони зможуть впливати на розвиток е, ну, свого регіону. Тому що коли я спілкуюсь, ну, чи з тим, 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 чи тим, тим чи іншим мером, чи там сільським головою, коли він мені говорить про те, що е, ну, я кажу, ну так заробляйте більше коштів. Він каже, ну а що толку, що я зроблю більше коштів? Все одно я їх не зможу використати на, ну, на розвиток там свого е, ну, села чи там міста, тому що в мене там є жорсткий бюджет, ну і так далі. А коли вони, в них буде достатньо багато повноважень, вони будуть розуміти про те, що всі кошти, які вони зароблять на місці свого, на, на рівні свого там району, тобто вони будуть використовуватись на розвиток району, тоді це, це буде величезний плюс. Зрозуміло, що потрібно, ну, скажімо так, Щоб розвивався цей громадський рух, е, от як громадська організація «Коло», про яку я говорив, там, де ми просто спілкуємося, там збираються там економісти, там інші громадські діячі, і ми говоримо ту чи іншу актуальну тему.
Так.
Запрошуємо провідних економістів, які висловлюють свою ту чи іншу думку, і ми далі її обговорюємо. І, ну, і тоді дійсно народжується в спорі істина і гарні ідеї. І під цю ідею потрібно, ну, її реалізовувати.